Ну ось і до нас дійшла зима. З огородиком ми встигли прям тютелька в тютельку. <laughs> Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну і знаходимося з вами на фоні нашого огородика. Як бачите, все чудово. Встигли, <laughs> встигли. Вчора приїхав трактор е, до сусіда дядь Віті. Дядь Вітя нам зателефонував, каже, бачу, у вас город теж не зораний. Якщо хочете, каже, підійдіть, е, поговоріть, каже, і може заразом і собі теж все це діло заділаєте. Ми так і зробили. Підійшли, домовилися. І вчора все це діло ми організували. І городик запахали. І сьогодні на ранок сніжок. Так що, ну прям <laughs> супер. Вчора не встиг засняти всю цю красу, як воно вже було е, зорано і, виходить, е, чорне все таке, рівненьке, все чудово. Дякую дядь Віті, який займався всім цим процесом. Е, ну, тобто зробив так, як я хотів, і все прям, ну, супер-супер, мені сподобалося. Е, сьогодні зранку <laughs> встаємо сніжок. Ну, добре, добре, це супер, просто клас. Клас, ми встигли і дуже задоволені. Всім дякую за допомогу. Так що рухаємось далі. Любава наша знаходиться вже в кліточці для опоросу. Завтра у неї термін. Все, вчора перегнав її на місце. І вона вже тут трішки ознайомилася, що до чого. Все, будемо готуватися до опоросу. Процес годівлі. Звісно, годує представниця даної породи зовсім по-іншому, не так, як ось кролики е- строкачі. До цього були в мене опороси, і дві кролички годували, получається, кроленят. Одна зовсім погано, інша більш-менш. Ну, але в порівнянні з цією це небо і земля. Ця годує в три рази довше. Тобто вона як зайде туди, до кроликів, до своїх, до своєї малечі, і ну дуже-дуже довго вона стоїть і годує. І результат Зразу, ну як, видно. Зараз подивимося на кроленяток, вони там такі бутусики. О, ну і корм, звісно, споживає. Хоча вона маленька, невеличка сама по собі, але корму споживає ой-ой-ой, добре. Тільки підсипай і сінце, і, виходить, комбікорм уходить дуже, ну як, добре. І, ну і результат. Результат, звісно, суперовий. Ось наша малеча. Як бачите, вони зачинені. Кроличку я запускаю сюди до них один раз на добу вранці. Відчиняю, вона заходить, годує, я зачиняю і все. І кролики знаходяться отут самі собі під пухом. І вона не бігає сюди взад-вперед, не турбує їх. Е, щас. Де ви тут? Банда, всі сім. Як були, так і є. Ось які. Ось які гарненькі. Ану, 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 покажись. Ось які бутуси пузаті, нагодовані та тихо. О, отакі. Отакі шикардосик. Ой, тихенько. Випадають. На подвір'ї зараз така погода сиро, холодно, але збереженість сто відсотків. І як кажуть, що кролики такі, коли в таку зимову пору, то вони крепчі, то вони більш здоров'я в них краще. Ну, побачимо, побачимо. На даний час я трішки так, як скажемо, переживав за це все діло. Думаю, перед цим ото вітер сильний був, і холодно, і сиро, потім мороз. Думаю, як вони тут будуть. Але без питань, все чудово. Ну, а з самцем, з кроликом у нас трішки проблема, трішки біда, прийдеться його убирати. У нього на шиї вон якась гуля. Вон, видно, бачите? І так я його спіймав. До цього було все чудово. А це вчора чи позавчора, да, замітив, спіймав його трішки так, потрогав за цю гульку. Ага, а вона така тверда, твердюча, як я дотронувся, він почав вириватися. Така, болить воно в нього, напевно, що. Ну, в общем, щось десь на шиї якась в нього. Якийсь абсцес чи що, не можу зрозуміло, видно, бачите? Я відразу подумав, що це як ото вони наїдають такі, як жировички, ну це більше в кроличок, у кроликів такого нема. А потім думаю, та ні, щось не те. Давай дивитися, да. Ну нічого, ми його уберемо, а є у нас заміна, ось я хотів цього убирати на м'ясо, думаю, трішки пізніше туди переберемо його. Ну, а бачите, як воно все, що не трапляється, то до найкращого. Ось, оце його синок буде йому заміна. Теж такий красень, чудовий, здоровий. Так що нічого страшного.
На рахунок того, що курочки вон трясуть макітрами, ну, зараз їм трішки підстелив підстилкового матеріалу, то вони там копошаться, то не так видно. Ну, ось вискочила, трясе. Ну, я не бачу в цьому нічого такого. Почувають вони себе чудово, як чуєте, розмовляють, що неможливо тут знаходитися і щось сказати. Яйценоскость на вищому рівні. На даний момент дев'яносто два відсотки. Було навіть, <laughs> не можна сказати, було навіть дев'яносто шість, піднялась, потім трішки знизилася і ось зараз тримається на дев'яноста двох відсотках. Не знаю, я цьому не придаю ніякого значення, я бачу по стану, як вони себе поводять, і, ну, тобто, все це не є якоюсь, получається, якимсь дефектом. Мені здається, що вони в мене завжди так і раніше тріпали макітрами, і все супер. Тобто курятничок обробляється, воші, блохи, кліщі не турбують їх, немає їх наявності, і це не може бути, ну, якби, причина. Так що, ну, не знаю. Багато хто звертає на це уваги, але не бачу я ніякого, ніякої проблеми в цьому.
Ось, як бачите, результати на даний час яйценоскості. дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто шість було. Е, кількість курочок зменшилася, ось на даний час сто тридцять, було сто тридцять три, ну, але е, <laughs> пішли, так скажемо, на супчик е, деякі. Е, і ось злякалися в той день, як ми останню забрали <laughs> дев'яносто шість. А потім трішки знизили, і от на даний момент дев'яносто два відсотки тримається. Тобто, ну, яйценоскість чудова, чудова.
В коментарях там писали люди на рахунок смаколиків, що потрібно давати там багато, е, горіхи атакують, потрібно давати багато, получається, е, там трави, зелені, кабачків, бурячків там і всього такого іншого. І типа тоді буде яйценоскість е, добра. <laughs> Нічого подібного. Ви тільки цим погіршуєте яйценоскість. Ось до цього ось в мене приклад прямий, що не на є, прям на очах. Тобто яйценоскість до цього була, ну, не дуже на той вік, на який вони вже були, тому що е, спілкувався з, получається, Е, людиною, яка теж тримає ломанів, і в нього вони на, получається, шість днів менші моїх. І на той період, коли я ото використовував всі смаколики, підгодівлю там різну, е, яйценоскість у нього була вища уже на там десять-п'ятнадцять відсотків. А мої сиділи на смаколиках. Тільки я забрав, закінчились ці всі смаколики, тільки я, хоча там воно і кабак є ще, не хочу, нічого цього не хочу. Тобто працюємо для того, щоб курочки повинні працювати, і вони повинні віддавати те, що я хочу, і отримувати той результат, який я хочу. Тільки я перевів ось повністю на повнораціонний комбікорм, е, убрав всі підгодівлі, комбікорм і вода. Все. І все, зразу результат на лице. Тобто оці всі смаколики, вони навпаки, вони знижують яйценоскість, тому що ви, получається, комбікорм розбавляєте, вони не з'їдають потрібну кількість комбікорму, забивають, набивають шлунки, ну так скажемо, цією водою, тому що там, ну, основна частина всіх оцих смаколиків там вода. Да, там вітамінна база, ну, від вітамінної бази яйця не буде. Так що це таке, як там побалувати їх, дати трішки, розрядити обстановочку, там інколи он з городом займався, там убирав, там травичка якась, все, ну кому, ну курочкам кинув, да, нехай трішки побалуються. Але як основне, оце там шурувати трави їм мішками сипать, там кабаки, гарбузи, щоб оце вони там, тоді яйця не побачите. Е, верніше як, яйце то буде, ви його побачите, але не та кількість, яка хотілося б. І не та кількість, яка, ну, закладена, получається, кросом, генетикою. Тому що е, ми тримаємо навіщо? Щоб курочки приносили яйце, і яйце в великій кількості, в той, якій вони в змозі це зробити. А при неналежній годівлі цього ми не отримаємо. А як бачите, штори працюють. Кому потрібно, той виходить, кому потрібно, той заходить. На вулиці їх зараз невелика кількість, холодно, сиро, сніжок. Основна маса знаходиться там в приміщенні, де тепло, працює конвектор, температура підтримується на належному рівні, вентиляція. Ну, тобто, все як має бути. Ну, а я переходжу до праці в кормоцех. Ось приїхали премікси для свиноматок і відгодівлі. Фірма Вілофос. Хто ще не бачив, не знає, ось на такому, на таких преміксах утримуються свиноматки.
Це фірма Ава, це у мене несушка, получається, споживає премікс два і п'ять відсотка Ава Chick Mix. Ну, оце це просто мішок. Це тут крейда. <laughs> Запакували в такий мішечок. Все, ваги налаштовані. Також підзатарився макухами. Соєва, соняшникова. Є з чим працювати, тому що всі ємкості пусті. Сьогодні зранку роздав і все. Потрібно це все діло наповнити. Ну, а на цьому поки що все. Я приступаю до приготування кормів. А вам всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. Ну, як ви зрозуміли, поки вимішується наш перший рецепт, ми вже готуємо інший. На вагах відважуємо, скільки нам чого потрібно, засипаємо в бункер. І якраз за цей, получається, час вимішається у нас перший рецепт. Ми його звідти забираємо із змішувача, включаємо млинок і готуємо слідуючий.
А огородик наш уже і почернів. Все, по снігові, все розтало. Розпочав уже вивозить навоз знову на кучу. Не дуже хочеться. Такий тут порядок, чистота навів все. І знову будемо цілий рік збирати це все діло. Так до цього було хорошо, відразу на городик вивозив і розкидав. Ну, нічого не поробиш. Зараз взимку ще використовую підстилковий матеріал, получається, соломку. І получається, що ну дуже-дуже багато йде в навоз, викидається, і ну, велика кількість получається навозу. Ну нічого, без цього ніяк. О, а тепер ось так виглядає наш кусочок з часничком і цибулькою. За день, бачите, як все змінилося. <laughs> Зранку було по одному, на вечір вже, вже по-іншому.